Працевлаштуватися у великому місті, наприклад, як у Києві, сьогодні вже не надто й легко. Та люди і досі сотнями штурмують міста-мільйонники та головно столицю. І саме це відкриває просто неоране поле для аферистів. Як дурять тих, хто приїжджає на заробітки, що треба знати і пам'ятати, коли вам обіцяють «ми допоможемо», а також побачити на власні очі те, що відбувається з тими, хто таки потрапив на гачок. Матеріал Ірини Курило.
Первая эмоция была то, что мы попали в тюрьму. Просто реально, на самом деле, тюрьму.
Ничего не могу сказать. Развод у них удался.
Чим більше безробітних, тим більше роботи для аферистів. Українські реалії. Вони обіцяють високооплачувану посаду, витягують гроші і до побачення.
Мені просто страшно, що попадається скільки людей. Це ужас.
Ось він, новий закон про зайнятість населення. Документ набув чинності ще 1 січня. І за ним таки всі послуги посередників з пошуку роботи безкоштовні.
Мы уточняем для начала, возьмут ли вас на работу. Если вы согласны принять, подписываем договор, оплачиваете, значит, 200 гривен, едете, работаете.
Схема номер один. До речі, чи не найпоширеніша у містах-мільйонниках. Ви приходите в офіс, вам обіцяють.
Если в течение месяца вас чем-то не устраивает данная вакансия, мы меняем бесплатно на другие до полного вашего трудоустройства.
Але насправді все це банальний обман.
Информационные услуги по подбору вакансий – это и есть одним из видов этого посредничества. Поэтому такие договора, как правило, есть уже вне закона.
За таке порушення світить хіба що штраф. На сьогодні це близько 12 тисяч гривень. Але найцікавіше те, що стягнути його за законом практично неможливо. Цим і користуються аферисти. Варіант другий більш витончений. Люди з провінції щоденно приїжджають у пошуках нового життя до міста великих можливостей. З собою газета з оголошеннями, сумка та напівпорожній гаманець. Чи вистачить цього, аби досягти бажаного, перевіримо на власному досвіді. Фасувальник, кур'єр, пакувальник, збиральник, заробітна плата 3 тисячі гривень на тиждень. Ось ця контора.
Здравствуйте. А я по поводу работы.
Записывали?
Да.
Робота тиждень через тиждень. Житло і харчування надається. Умови – суцільна казка. Але існує фейс-контроль, його проходять не всі. Безробітним, наприклад, із київською пропискою сюди зась.
Возле склада находится общежитие, 5 минут ходьбы. Паспорт, код 550 гривен, общежитие, все брали с собой? Да.
Наявність трудової та медичної книжок тут нікого не цікавить. Про досвід роботи теж не запитують.
А зарплата 2000, да, в неделю получается? 3000. 3000 в неделю.
Мы с производства получаем продукцию и упакуем. Мы не только торты, там вообще кондитерские изделия.
Ага.
Нам обіцяють комфортабельний гуртожиток до 4 людей у кімнаті. Сусіди – співробітники того ж підприємства. Надумав звільнитись – гроші за проживання повернуть одразу. Уже через годину відправляють до іншої контори підписати трудовий договір.
Всередині ще дев'ятеро таких, як ми. Працівниці фірми довго щось реєструють, нас анкетують. Здається, процес оформлення пішов.
4 часа вам нужно позвонить коменданту и пойти заселиться.
З валізами неспішно вирушаємо до гуртожитку. Трамвай, метро, околиця Києва. До гуртожитку більше кілометра крутою дорогою вгору. Великий будинок обгороджений височенним парканом. Нас зустрічає охоронець. Перевіряє папірці, запускає всередину, помічник коменданта розповідає правила.
Общежитие открывается в 6 часов утра, закрывается в 23:00.
Молодцы. Ничего не могу сказать. Развод у них удался.
20-річна Катерина, студентка, приїхала на заробітки з Луганська. Іншого виходу, каже, не було, адже родина заборгувала за кредит. Роботи вдома нема.
Первая эмоция была то, что мы попали в тюрьму. Просто реально, на самом деле, тюрьму.
Жалко, конечно, очень людей, которые там находились. Голодные, холодные, у которых просто нет даже денег на билет уехать обратно.
После 11 выход на территорию, за территорию общежития без особой надобности запрещен.
Гаряча вода з 8 до 12 вечора. Перебувати в душі можна не більше 7 хвилин. Потім вимикають воду. На третьому поверсі не інакше, як казарма. Десятки двоповерхових ліжок та неймовірний сморід. Наші нові сусіди одразу заявляють.
Лоханули вас.
Далі більше. Так званий гуртожиток надається не на місяць, а на 14 днів. Ніякого підприємства поряд теж немає.
Предлагают работу, но идешь по то им не нужны, то адреса нету. Ну, может, вам повезет.
Агентам впливу вдається з'ясувати, ніхто з мешканців цих бараків не працевлаштований. Кожен з них ошуканий. Нас попереджають, краще нікуди не рипатись. Усе під контролем.
Девчонки, только кипиша наводить нету смысла.
А, вы с нами, да,
Канал был, прокуратура была, вчера мусора были, ничего не дадим.
Девочки, это бесполезно.
Смеяться нечего, потому что
людей столько проходит через сюда.
поехали
Не вы первые, не мы.
Як тут вижити, нас одразу вводять у курс справ.
В магазин идите, пока есть
Сами скидаемся, сами и готовим, сами.
А чем кормят все одно?
Вечером каша, утром макароны.
Шахрайство, заволодіння чужим майном шляхом введення в оману або зловживання довірою.
Про справжні прибутки та обороти таких собі помічників можна тільки уявити. Щонайменше 20 людей у день платять по 550 гривень. Це вже 11 тисяч. На місяць аж 330 тисяч гривень. За рік майже 4 мільйони.
В суд подать, да, потому что там нету равенства сторон, не соблюдено абсолютно никак. Во-первых. Во-вторых, такой договор заключен тогда, когда человек был обманут. Вот. И такой договор, согласно нашему законодательству, не есть действительным.
Через день агентів таки викликають на співбесіду. Замість анонсованих 3000 на тиждень нам пропонують продавати книжки з оплатою в 1500 на місяць. І одразу говорять, кращого нам не знайти. І більше.
95% всех предложений на рынке труда — это угрозы кидалово.
Ну, к сожалению, вы не первый, не вы последний. Все формы лохотронов в этом городе крышуют ментовские генералы, ничего боится практически.
Нас нічого не влаштовує. Їдемо в інший кінець міста забирати гроші. Біля дверей зустрічаємо таку ж ошукану.
Приїхала заробити грошей. Заплатила 550 гривень і у мене таке ощущення, що мені їх не вернуть взагалі ніхто.
Двері відчиняє вже знайомий нам чоловік, який впускав нас до агенції. Пишемо заяву і намагаємося з'ясувати, коли ж повернуть гроші.
Ну, розглянути ви за 14 робочих днів подали.
Розглянути та надасть відповідь, що не перевищує 14 робочих днів. Вы хорошо почитали?
Ну, в течение 14.
Или вы так, вот это вначале почитали, что я подчеркнул и здесь.
Не кричите на меня, пожалуйста. В течение рабочих.
Я не кричу, я так разговариваю с девушкой.
К сожалению, несмотря на то, что закон вступил в силу, но еще очень многие документы и многие механизмы не начали работать.
Дивно, проте у новому законі не прописано, що інформаційно-консультаційні послуги також є посередництвом. Голова підкомітету з питань трудових відносин Світлана Фабрикант агентам обіцяє.
Нужно срочно внести поправку в закон для того, чтобы никаких сомнений не возникало. Однозначно эта поправка будет внесена.
Фактично всю місячну зарплату Наталія витратила на поїздку до Києва.
Казали, що це може бути лохотрон. Я все одно не повірила, я думаю, поїду і провірю. Без мене хтось гроші де заробляє в Києві, а я сижу в Сумах на тисячу. Мені просто страшно, що попадається скільки людей. Це ужас. Нас прийшло в п'ятницю, я не знаю, чоловік до 20.
Агенти впливу пильно стежитимуть за обіцяними змінами до законодавства. А поки, щоб не потрапити на гачок, уважно читайте, що підписуєте, бо не може пакувальник, кур'єр або збиральник отримувати 3 тисячі гривень на тиждень.